Вітаю вас, друзі! Сьогодні я не на пасіці в себе, але, друзі, ми загрузилися пакетами, готуємося до відправки, але ще друг набирає, підвезу йому, бо тут його сусіднє село. Як всі знають, Олександр Мазепа, він мене все время обезпечає цими ділами. Он пасічник стоїть, відбирає собі пакет, йому я підвезу, тому ми загрузилися вже, друзі, пакетами. Бджолки гудуть наші там. Отакі, друзі, справи. Так що розширяємося потихеньку, працюємо. Ну що, підемо подивимося по пасіці, теж кроплять, то стрикози ганяють, то трошки злобливі, ну нічого. Поїхали, друзі. Опа. Так, маску взяли. Так що ми сьогодні далеко від дому, село Вовковинці. Кому потрібні пакети, будь ласка, можете обращатися до чоловіка в групі, писати на мою сторінку, він дивиться, мій підписчик. О, тому, будь ласка, кому треба. Хороша карніка. Я беру карніка, тут є бакфаст, карніка, кардаван, кому що на вибор. Отакі справи, йдемо. Ось дивіться, яка пасіка. Ми вже загрузили свого. А, Санька, наш матковод, пакетчик. Саня Мазепа. Саня, передай привіт зрителям.
Привіт всім. Відбираємо пакети.
Відбираємо пакети. Саня є, я проводжу зараз відеосйомку, так що вибачте, але поки я йду зараз як відео, бо так кричать на мене, що ти там береш пакети, беру, а де відео? Кажу, зараз буде відео. Отака, друзі, пасіка. Я колись був тут, знімав. О. Пан Валентин, передайте вітання нашим підписчикам, нашим друзям.
Привіт, привіт! Ящика треба.
Ну, вибачайте, я зараз оператор. О, так що проводимо відеосйомку, відбираємо від пакетики. Отакі в нас справи. Працюємо, пасіка достатньо нормальному. О. О, ящички це я теж загрузив свої там чоловікові, а це вже ще друг просить йому підкинути. То як я вже бусиком, то вже підкину. Отакі в нас справи. Так що трошки потрава дає і вас, і в нас, правда?
Дає, дає.
Потрава дає і вас, і в нас. Дає потрава кругом. Відбираємо. Гарні.
Можна і без диму.
Гарні сімейки. О, ну тільки того, що теж бачу, стрикози ганяють по полях. О, так що отакі в нас. Чоловік відбирає, не будемо йому під руку. Тут така місцевість. Він працює разом і на такі О, Такі і така, бачите, і так чоловіка, ну, чоловік разносторонній.
Об'єкті, да?
Пчолка літає вже. Ну, вже все, друзі, вже захмарується, це вже, напевно, буде дощ. Напевно, вже схоче бути переміна погоди, бо ще на сьогодні, на завтра вроді би погода.
Ніфіга собі. На крайні рамки розплод.
Що?
Диви. З зовнішньої сторони.
От, пожалуйста. Ти вже давно їх треба було розширити, але за що того, що.
Давно. Я чекав, <laughs> що це, що за пакетом.
Ну так Саша сказав, то ми так на таке число готувалися.
Ну да.
Саша сказав, що на таке число, то ми на таке число і готувалися, що будемо.
Так, ладно, тут мало розплоду.
На таке число ми готувалися, що будемо, приїдемо. І я ж не сам по собі, я залежний від Саші, він сказав.
О, це хороша рамочка.
Гарні рамочки розплоду, шикарні.
Так, це.
Шикарні рамочки, рамочки в хорошому стані. Подивимося, як пчолки наші працюють. О. Саня, ти там собі поперетрасуєш всі вулики. Все забереш, дідів, оставиш голі рамки. А ну дай, ну, я трошечки підсніму. О. Це, друзі, що у нас Бакфаст?
Це F2 Бакфаст, дивись.
F2 Бакфаст.
Репродукція на кінець я знайшов бджоломатку.
На кінець. О. Два корпуси. Це що, рутовські, да?
Ні, знизу 145-й.
А, знизу, коротше, знизу 145 стоїть, а зверху стоїть 300 корпус. Ага, це так. Ну, звісно, Бакфаст. Бачите, як тікають. Бо зараз карніка, да люба зараз, вони ще злі, бо потрава.
Ну що злі, це місцева бджола зла.
А там є ще два вулики, да, Сань?
Ну вони
І вони ганяють по всій пасіці.
портять.
І в мене вони є.
Да.
І теж вони портять всю маліну. Цей рік треба немедленно, Саня, убрати їх, розбити їх.
Берем.
Я хочу, знаєш, щоб були невеликі, вони не сильні. Чи чому?
Угу.
Для того, щоб було, вони легше матку прийняли. І поповнити запас сімей. Хай лучше їх буде менші. Цей рік вони це, а на другий рік я їх просто підсилю, вони будуть нормальні. Якщо я дві там розіб'ю, я вважаю, що пасіка не дуже пострадає, правильно?
Чого вона пострадає? Нічого не буде.
То я так і думаю, що пасіка не дуже пострадає, якщо я їх там дві розіб'ю. Тут теж якась видно зла.
Ну так ви знімаєте над льотом.
А, ну да, став якраз на льоту і хочу. Так, поверну трошки камеру. Отакі, друзі, в нас справи. Так що сьогодні ми в Вовковинцях приїхали до друзів на пасіку. З самого рання відбираємо пакети, загружаємося, машинку загружаємо пакетами. Ну, хмарить. І такий опять холодний вітер.
О, отакі, от, друзі, альпійці, альпійці. Я за це спеціально підійду до альпійців, друзі. Є альпійці. Альпійчики. Ну, я й щось не хочу, я щось привик до одної системи, а купа рамок лишніх на асіс, то теж не потрібні. О, альпійчики. Що ми зараз тихенько відкриємо, що у нас тут? О, бджолка є, літає в альпійцеві. Висить. Отут багатенько цих альпійців. Ну, я вважаю, що так достатньо дві системи, 145 і 300, то я вважаю, що достатньо цього на пасі. Правда, пан Валентин?
Я експериментую.
А я вважаю, що ось, о, дивіться, яка ройовничка висить, холстик прив'язаний, бачите, для початківців, хто в мене на каналі буде. Да.
Альпійці чим зручніше? Можна взяти монофлорний мед.
Я поняв. Друзі, не забуваємо, ставимо вподобайки, підписуємося, то переглядів є нормально. Ну, а підписчиків не для того. Мені за це нічого, вам нічого не буде і мені нічого не буде. Але буде, знаєте, приємно дивитися, що працюєш, як ти казав, не в холосту і не впусту працюєш. О, тому ставив вподобайки, каменики трудимося, відбираємо.
Дивись, що це таке?
Не можна знайти матки?
Поки ні.
І вже, друзі, дивилися ми сьогодні, ну це не ці раніше, бо я раніше собі брав, то і там чоловікові, то тягнуть вощину. То що, Саня, можна ставити, Сань?
Тягнуть повним ходом, значить є.
Ну, можна. Борода висить знизу, ставте ж, дивитесь.
Ні, я маю в виду, чи потягнуть.
Звісно, потягнуть.
Бо я не знаю, чи ріпак зацвіться заїхати.
Взято.
Вощину у мене вже деякі рамки повністю відтягнули.
Альпійці це для пенсіонерів.
Да.
Бо для молодих пасічників 300 рамка.
О! Так.
А якщо не має жінку, то вже з альпійцями треба.
Або 145-та тупо. Так, Саня, там. Я тебе знаю, що ти мене такий, але будь ласка.
А де це? Де ще відбирати?
Місцева.
Ні.
Слідуючий.
Слідують?
Дайте йому ту, що нас ганяє по пасіці.
О, ну, да.
Саня, ошибся, Саня, візьми оцього, Саня. В тебе такої нема, то візьми, будь ласка.
Я вас візьму.
У мене є дві таких, що я ж розказував, що в цьому. У мене є дві таких сім'ї, що шовковиця на
Покажіть стамеску, о, стамеска пасічника.
О, саме найкраща. Таких дві сім'ї є, що шовковиця на пасіці, ну ніхто ніколи шовковиці не з'їв. Тому що <laughs> стоїть з одної сторони стоїть вулик, ну я цього року вже все, я договорився, все, маточки заказані, все, і буду вибивати, розбивати сім'ю на двоє, матки убирати, буду сім'ю розділяти. Вуликів в мене предостаточно, навіть більше, чим треба, я стільки й не хочу. О, відбирається, зараз я поверну камеру.
О, де ваш степлер?
В машині, Сань!
Так, тобі зробила, мені
Поняв, Саня.
Саня, ящика давай.
Я йду, Сань, тобі треба степлера?
Може, треба буде забити, так.
Я йду принесу, Сань.
Ага.
Ну я що знаю, я думаю, в тебе вони з засовкою, знаєш. Отакі, друзі, зганяють мене, як по пасті молодого. Красота, друзі, дивіться, яка загружений. Щас я. Де того степлера кину жундовін? О, треба другого степлера. Так що для пасіки отлична машинка для пакетів. Отакі справи, несемо степлера. О. Санька, степлер.
Ага.
А ми проводимо.
О, дивіться, як я рамконосив.
А ти, я поняв, як ти збоку. Ти
О, степлер у вас такий.
такий, він, знаєш, кожен позичає. Кожен позичає, понімаєш, а тоді треба купити вже нового, бо той прийде дай, той прийде дай. Ним приспособитись просто треба, він непогано працює. Ну, ним треба просто приспособитись. Пан Валентин, пакетики укомплектовуємо. Так що такі, друзі, у нас справи. Так. Гарна пасіка, звісно, місце дуже бомбезне. Аби тільки щоб нас трошки жаліли, менше кропили, то було б ще б шикарно. А вулики ППС. Я такі вулики, в мене був з дерев'яною, я оббив його бляхою.
Що? З тої сторони.
Що ти хочеш, Сань?
Я не знаю, що я хочу. Мені треба якийсь поролон, там льоток є, треба закрити.
А якийсь пінопласт валявся куски, Сань.
Сань, ось.
Є? О, там мені стільки не треба.
Отаке. Отакі, друзі, пасічники ми приїхали сьогодні на каву, посиділи, попили кави.
Бери, бери, пригодиться.
А де в тебе льоток? А ось збоку, Сань?
Там в одній. Не то.
Тут ще прибий.
Отакі справи, друзі. Так що грубе, не хоче пробити. Підкрути може і плотніше. Воно ж я ж кажу, я то той да.
Нічого страшного. Вилетить в машині, буде весело.
Я тобі дам весело, мені чухати далеко ще. Ти хочеш мене?
Не затягуй відео, паузи роби.
Ну добре, зробимо невелику паузу, стопе. І відкрили ще одну сімейку. О, дивимося.
Шукаємо мамку.
Шукаємо мамку. Непогані сімейки, зажаті, звісно, вони
Ну диви, це без диму, бачиш? Без диму, без нічого.
Це карніка, друзі. Я стою напроти льотка, дивіться, і хоч би хни.
Я сюди не димів.
О, вон вона, диви. Бачиш?
Вам повезло.
Є таке діло. Що, Саня?
Повезло матку знайти, бачите?
Я на другій рамці знайшов.
Сразу. От таке.
Ви щаслива людина.
Ви, друзі, не повірите, до Саня і плювався, і плювався, поки одні
<laughs> Чотири рази перебрав вулик, поки знайшов.
чотири рази перебрав вулик. І така сім'я мені сподобалась. Думаю, ну не хотів, щоб він кинув, знаєте, це все ділом. Думаю,
Там меду вже з піввідра в неї є.
то за що й мова, яка не хочу, щоб він кинув, бо така сімейка потужна.
О, диви, бач, як карніка сіє. Від бруска до бруска.
Саня, ти бачив вчора моє відео? Нормально сіє?
Слабова.
Ти жучара, ти, а не по... Друзі, жмотяра на похвалу, жмотяра. Так щедра людина, ну на похвалу жмотяра.
Та, а він що, тобі компліменти повинен робити?
<laughs> Я що, жінка, правда?
<laughs> Да, ти ж не жінка.
Так, щось там Мазепа тяне. Що ти, Мазепа, тянеш? Ну, покажи на цю сторону нам. Дивіться, які сімейки тут.
Бачите, як матка сіє. По кругу отак іде. О, зайшла, тут вийшла, зараз зайшла. Медовий поясок береться вже. Ви стали над льотом десь Вова.
Та я знаю, то чекай, треба ж ні.
Ну зараз, бач, оце як лиє отак по кругу зжимаю. Це медова.
Угу.
Медовий напрямок.
Ну, якщо поставити 145, то його забирають до гори, правда, Сань?
Ну не завжди.
Помічник мій біжить.
О, самий головний пасічник району.
Узя, підходь сюди.
Це зоотехнік побініс.
Зоотехнік, да.
Ну, такі справи. Добре, друзі, будемо ще дивитися далі, будемо ще. Бо щось там Мазепа тяне. Саня, що ти тянеш, Саня?
Нічого не тяну, шукаю матку. О, біда пакетчика.
Вже матошники.
Сама велика проблема пакетиків, надо знайти
Каже, щоб тобі снились маточники цілу весну і ціле літо.
А це що? Це, мабуть, теж Хоньківська, правда?
Ну а що, шифер?
Шифер, шифер, друзі, шифер. Шифер. Пчолки літають, працюють.
Груша зацвітає.
Коли вже ця потрава закінчиться, а, дядьки?
Ніколи.
Коли вже буде перерив, що перестануть нам полоскати? Упаковують пакети.
Отакі справи, друзі. Так що ще трошки остановимося, тоді ще щось якийсь буде случай знімемо. Посняти.
Скільки магазинів не стояло, матка не перейшла в магазин.
Карніка не переходить. У мене є степова,
Не переходить.
Ні, буває переходи.
перейшла.
Тут, ну, дві 145 рамки.
Ну, це коли вже вона зажата повністю.
Пергою підбили крайні рамки і все. І пчола піде. Ну, 145 це теж хорошо. Якщо пішла, засіяла.
Має допомогти?
А я вже. Тут вже тихо, спокійно ми зранку брали, то тоді бомбили.
Ви знаєте, я подивився, зайшов в інтернет, хочу купити.
Ти поки це, ти візьми ще струси бджоли.
Тож я там відставив збоку, зараз трушу стою і назад верну.
Я дивився в інтернет, зайшов. Хотів, хочу на. В мене є, друзі, у мене є кормушки ці рамочні.
Отам вона на це, на свіжовідстроєнні лотки. Ми неправильно стоїмо, ми стоїмо напроти льотка.
Нічого страшного.
Ти що ж ти не.
У мене є, друзі, кормушки рамочні, знаєте.
Диви, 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 диви.
А я ще хотів подивитися, купити надрамочні, так як зараз вулики повні бджолою, хотілося ще хотіти. Друзі, до 1000 гривень кормушка.
Та це що таке? Це ти ж
До 1000 гривень.
Я купляв проволоку останній раз за 48 гривень. Тепер зайшов в магазин 172. Моток проволоки на рамку.
Ну, мені Саня снабдив цей рік мене проволокою, дякую йому.
Мені оцей Альоша з Сирилівки, що брав пакети вчора в мене, привіз моток проволоки, ну цей, бобіну.
Ви берете просту?
Дуже запутана вона була, там кілька кінців в неї.
Ви просту, ви просту,
О, от матка, на що ти шукаєш? От.
починай.
ви просту берете проволоку?
Любу, яка є, якщо нема ніякої.
От щоб я був, на мене вдома цілий моток чорної проволоки, я був би привіз би вам. Я буду їхати до Саші, я вам привезу. Бо я тільки нержавіючною пользуюсь. Я не пользуюся. А в мене є ціла бухта простої чорної, простої чорної.
Ну.
Я вам привезу, мені її не треба, я нею не буду пользуватися. Мені не подобається. Ну, не знаю, чому, але мені не подобається. То мені Саня дав, теж гарну бухточку дав, там більше.
Так, ми стали напроти льотка і бджоли не знають, що це робить.
Ну, то я за що й мова кажу. То я, і я й кажу, Саня, там більше як пів кіла було, пра, Сань?
О, диви, як пішли.
Я не знаю.
Ну, я маю зараз чим працювати.
Вона валялась в мене десь біля собак, я вам віддав, думаю, мені не треба.
А, ну да, десь
То віддам другові.
Мазепа щось добре зробить.
<laughs> Мазепа одне прізвище його зобов'язує робити добрі діла.
Добре людям робити.
Так, що, яку ще підформову ще? Тут є трохи.
Добре, друзі, трошки приостановимося.
Дивись, дивись сам.
Показую, як, коли вже треба ставити магазини. Бачите, друзі, вже треба ставити магазин.
Ото. Взяв, згріб їх і в магазин струсив.
Це вже на такі треба ставити магазини, на такі діла.
Ну я не ставив, бо мали ж пакети.
Ну, мови нема, то ніхто нічого не каже.
А ну пішли. Йдемо, йдемо.
Забирають, оператора забирають. Друзі, ну якщо за такі діла не поставити мені вподобайку, то це капець.
Я поставив магазин перед отим похолоданням, що було. Зараз дивимося.
Дивіться, друзі. Там вулик став.
В сусідньому вулику подивися.
Якщо не поставите вподобайку і не підпишетесь, то я не знаю, кину цю камеру.
Дивимося, чи вони працюють.
Дивіться, друзі.
О, вже й медом занесли.
Дивіться, друзі.
Відстроїли вощину і занесли медом.
Дивіться, друзі. Все, я теж буду ставити.
Значить, <laughs> пора ставити вже другий магазин.
Все.
<coughs>
Я теж. Це вже можна ставити другий 145-й.
Да. <coughs> Но під цей, не наверх, цей підняти, порожній поставити.
Ну, я поняв, я поняв. Я поняв. Ну, то це закон такий, що це ми маємо його в розріз кидати, називається в розріз. Клійоночка. Я це...
Бо вони, якщо поставити зверху, вони оцей мед, що в цьому магазині, будуть піднімати його наверх. Во.
Знаєте, мені це рік сподобалося, ото... <coughs> Ай, мені сподобалося, я завжди мед, в мене повно меду в рамках, мені сподобалося, став напроти льотка і думаю, що вони кидаються на мене?
Ану. Та стань ззаді.
О, то цього. А почав ставити
Тут теж, дивися, скільки, тут 4 рамки.
жидку підкормку, і я замітив, що бджоли зовсім іначий розвиток. Бочі зовсім іначий розвиток побачив. Трошки злувати чуть вони. Може, матки нема.
Ні, чого ж нема.
Вони пішли в другий корпус, правильно?
Це ж, ну да.
Ось такі, друзі, в нас.
Дівчатка, це я ваш тато. О, диви. І вже все.
Це...
Вже з цієї сторони ще не відстроїли, бо це крайня рамка.
Угу.
А з цієї сторони відстроїли і вже є наприск, вже заносять мед.
Все, я теж буду. У мене то ріпак вже на підході буду ставити, і забирати буду. І в мене багато корпусів є. Що тягнута суш, але буду ставити. А ще всередину не ставити 300-х?
Ще ні, в деяких ставив вощину, коли розширював гнізда.
Угу. Бо я не знаю, чи це можна вже ставити, чи це ще не можна.
О, а то можна, можна. Но не розривай гніздо, а по краях гнізда. Тільки розплод появився, зразу вощину.
Хорошо, якщо в мене на даний момент зараз повний вулик 10 корпусами заставлений, то що, забирати одну розплодну? Чи кормову, чи що робити?
Можна забрати розплодну, підсилити слабку сім'ю.
Ну, є цього добра хватає.
О. І це виход. А замість неї поставити вощину.
Ну, є, бо є слабачків є.
Можна навіть і дві розплодних забрати.
Ну,
Но розплод повинен бути на виході.
треба Мазепи виклянчити одного матошника сьогодні.
Тому що слабка сім'я відкритий розплод не зможе прогодувати.
Я це знаю, я це трошки, ну я вже теж трошки пасічникую. Мазепа! Треба та й матошника одного стирити.
Не кричи наш. Там поставте заставну.
Ага.
Бо я йшов так і.
Зробити отводка.
Дядьо, а ви синявських бджіл привезли сьогодні.
Да.
Злих цих.
А це такий я пасічник, що мене тільки приходить на другий пасік і тут починається гвалт.
Не можна мені пасічникувати.
Чого? 100 сімей треба. 100 сімей.
Бортовий, ти чув?
100 сімей.
Ви мене замучите з цими 100 сім'ями. Паковуємо. Так, трошки перервемо, друзі, щоб думав, щось цікаве буде. Так, друзі, веде нас пан Валентин ще до міні його нуклеусів.
Це поки Мазепа не пасічникував, то я сам собі виводив маток.
Як, поки я пасічникував, ну, мати.
Маток не виводив, то я собі зробив отакі от нуклеуси на 4 маткомісця.
Угу.
Оце кормушки, оце такі рамочки.
Угу. Угу. Ух ти, ух ти.
О, тут вже міль трохи попрацювала таке. О. От я вже ними кілька років не користуюся, тому й вони занехаялись.
Подаріть ну мені одного.
Нема проблем.
Хай я буду мати на пам'ять.
Нема проблем. Забирай.
Все, зараз я кінчу зйомку заберу. Пан Валентин, будемо дружити, казав, той з сім'ями.
Добре, давай.
Я виключив, він собі нуклеуса виключив.
А?
А я тільки є жук, я де-небудь щось виклянчу.
Ну то нуклеуса?
Да.
А на що він вам?
А нам для пам'яті на пасіці поставлю, Сань.
Ну,
Хай буде пам'ять. Я люблю, от люблю, от мені з Америки він буде дивитися,
дядя Міша вам пише.
дядя Міша кинув, ну я ще десятирамочник мій, то, мов, віддай комусь, типа, комусь віддай, заміняйся. Я кажу, ні, подарки. Не, от, я його таки засилю, і він буде працювати.
Що ти хочеш, Кузь?
Бо подарки це є подарки. Це Саня Мазепендрик грузи. Що ти грузиш? А ти деньгу заплатив, що ти машину грузиш?
Заплатить.
Ха, шуткуємо все, звісно.
Таке враження, що тут всі рамки з медом. <laughs>
Ні-ні, пакети дуже хороші. Пакети, дякуємо, пан Валентин, пакети у вас дуже шикарні.
Ну, стараємося.
Грузимося.
Роби людям добро, і воно до тебе вернеться.
Якщо потрібно, ще є декілька на продажу. Вон звертайтеся до дядька Валентина.
Друзі, чули, друзі, чули, чули, друзі. Будь ласка, якщо треба, пан Валентин декілька слів, може, побажають.
Ну що, я бажаю вам гарного здоров'я і щасливо.
Ні, а може до вас буду за пакети, може, чи можна обращатися?
Ну, я, в принципі, пакетами так не торгую, тільки своїм.
Ну, понятно. Але при біді один-два десь кому-то там для початківців.
Але ж я вибачаюсь.
Нормально все.
Що, будемо?
Все, друзі, зараз я поверну, закінчу зйомку. Все, друзі, будемо вже грузитися, будемо очалювати. Побували ми нині в гостях пана Валентина.
Так, віддай маску мою. <laughs>
Да. Все, друзі, наш гордий колектив прощається з вами до наступного разу.
Добре, добре.
Все, ще общий план. Дякую, що були з нами. Всім пока. Саня, попрощайся. Все, друзі, до нових зустріч. Ставимо вподобайки і підписуємося, друзі, на канал. Все, до побачення, друзі.
Так. Що у нас?
У нас зараз каса.